Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо, як ми можемо отримати B T C N F T від біржі Binance. Я б радив всім це зробити, тому що ми розуміємо, що Bitcoin та Binance говорять самі за себе. Тим паче нам не потрібно сюди нічого вкладувати. Ми витрачаємо лише декілька хвилин свого часу, а в подальшому зможемо на цьому заробити або отримати ті ж самі бонуси від самої біржі. І також, друзі, ми повинні пам'ятати, що для того, щоб приймати участь в таких роздачах, ми повинні бути зареєстровані та верифіковані на самій біржі Binance. Тому, хто ще не зареєстрований, посилання я також залишу в описі під цим відео. І щодо верифікації, якщо ви з України, зараз можна пройти швидку реєстрацію за допомогою додатка Дія. Це займає небагато часу, тому хто ще не зареєстрований, приєднуємось та починаємо працювати. І також, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо вже до самої форми роздачі за посиланням під цим відео. І далі вже потрапляємо на саму форму для заповнення. Тут ми бачимо всю інформацію щодо цієї роздачі. Заповнити форму ми можемо до п'ятнадцятого травня, тому час ще є. Переходимо та заповнюємо. Ну і вже після цієї дати ми зможемо отримати свою N F T і в подальшому будемо бачити, що ми зможемо з нею робити. Ну і далі давайте розглянемо, що нам потрібно взагалі тут заповнити. І перший пункт — це нам потрібно ставити сюди наш Binance ай ді. Для цього переходимо на самій біржі Binance панель інструментів. Далі копіюємо свій ай ді користувача, здається там вісім цифр, вставляємо це поле. Це перший пункт ми виконали. Далі нам потрібно вступити на Discord канал Binance N F T. Для цього переходимо за цим посиланням, потрапляємо до самого каналу. Якщо ви ще не верифіковані, проходите верифікацію. Також можете проявити якусь активність, покласти по різних вкладках, понажимати різні реакції. І таким чином система бачитиме, що ви не робите. Далі нам потрібно також проявити активність та ознайомитись вже з самим каналом Discord. Переходимо за цим посиланням, потрапляємо на ось таку вкладку. Тут ми просто вводимо, що нам хочеться. Можна, наприклад, там написати хай, або якось більшість користувачів пишуть просто B T C N F T, відправляємо. І таким чином ми вроді би проявили активність і створили вигляд, що ми ознайомилися з каналом. Ну і також, поки ми вже знаходимося в Discord, копіюємо свій ай ді користувача і вставляємо це поле. Це наш пункт цей також виконаний. Далі нам потрібно написати, які B T C N F T проекти нам цікаві. Звичайно, для цього не потрібно знати якісь там проекти. Ми можемо просто написати, що нам вони цікаві всі, і написати чому. Для прикладу, як я написав, що мені цікаві всі проекти, тому що на блокчейні Bitcoin вони завжди надійні та якісні. Але, звичайно, ви можете написати щось від себе, щоб не робити все під копірку, а можливо, ви навіть знаєте якісь проекти і можете просто їх сюди вписати. І все, у нас цей пункт також виконаний. І наступним і останнім пунктом нам потрібно вставити сюди адресу B T C N F T. Для цього нам потрібно або створити гаманець, або він у вас вже є. Кого нема гаманця, я залишу посилання в описі цим відео. Гаманець виглядає ось таким чином. Це браузерний гаманець, ми просто встановлюємо його як розширення. Далі створюємо вже сам гаманець. Також не забуваємо зберігати свою сід-фразу, а краще перепишіть десь собі в блокнотик або на листочок, тому що якщо ви її втратите, ви також втратите доступ до свого гаманця. Тому краще десь перепишіть і збережіть. І також при створенні вам потрібно буде обрати тип адреси, вони вам там їх предложать. Як бачите, тут є ось такі приклади. Я обрав ось цей перший, тому що в гаманці він також пропонується як перший. Ви просто ставите галочку напроти цього ось кода і далі вже все створити свій гаманець. Далі копіюємо цю адресу і вставляємо сюди. Ну і далі перевіряємо ці дані, які ми заповнили, і натискаємо надіслати. Все, ми заповнили та відіслали нашу форму, і тепер будемо чекати, коли ми отримаємо свою N F T. Але ще не зрозуміло, що ми зможемо з нею робити, чи ми її зможемо відразу продати та заробити, а можливо вона понадобиться нам подалі для того, щоб приймати участь в роздачах та акціях від біржі Binance. Але я думаю, що Binance та Bitcoin вже говорять саме за себе, тому краще її отримати. Це, власне, займає багато часу, витратити декілька хвилин і отримати цю N F T, щоб подалі не пошкодувати, що не зробили цього. Тому отримаємо і чекаємо подальших новин. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та була корисною ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.